Прикра домашня поразка Велеса за рівної гри. Свято футболу завітало в суботу на Сокирянщину. Перший домашній матч сокирянська футбольна команда проводила на переповненому стадіоні спортивним клубом «Спарта Буковина», за який виступають дублери Чернівецької Буковини. Прийшли та приїхали підтримати земляків жителі не лише сокирян, а й усі любителі наймасовішого виду спорту з сусідніх населених пунктів, яких не злякали навіть примхи погоди. Приємно порадував спортсменів і футбольний газон, над станом якого спільно працювали впродовж місяця комунальники, райавтодорці, рятівники та спортивні функціонери. Відтак передувало футбольному матчу урочисте відкриття сезону на Сокирянському стадіоні. Міська влада привітала учасників спортивного дійства та вболівальників з визначною подією в житті об'єднаної громади. Зі стартового свистка футболісти обох команд без розвідки кинулись вперед, намагаючись забити швидкий м'яч. Однак вже за три хвилини воротар Велеса, послизнувшись на мокрому газоні, пропустив необов'язковий гол. Холодним душем окропив сокирянців наступний м'яч. Воротар Велеса знову допустив помилку і випустив шкіряну сферу з рук. Чернівчани притиснули наших земляків до воріт і раз за разом проводили гострі атаки, змушуючи захисників та воротаря команди суперника постійно бути в напрузі. Вже на дев'ятій хвилині коментатор оголосив рахунок нуль три на користь гостей. Вивіреною передачею скористався нападник Спарти Денис Карбунар, вийшовши з воротарем віч-навіч. Після такого приголомшливого початку, здавалося, розгрому сокирянцям не уникнути. Проте наші футболісти показали, що можуть тримати удар, та поступово вирівняли гру. Однак знову пропустили. Все ж на двадцять восьмій хвилині футболістам Велеса вдалося відіграти два м'ячі. Дублем відзначився Станіслав Продан. Відтак матч продовжувався за рівної гри, інколи навіть за незначної переваги сокирянців. Третій гол, забитий у ворота чернівчан, став окрасою матчу зі штрафного. Ніби рукою закинув у ліву дев'ятку м'яч Димитров Максим. Проте хоча б зрівняти рахунок у сокирянців не вистачило ні часу, ні сил. три п'ять. Чергова поразка сокирянського Велеса за непоганої гри. Чернівецька Спарта Буковина повезла додому три очки. Наступний матч футбольний клуб Велес проведе двадцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року в місті Герца проти місцевої команди Драгош-Воде.